сімнадцятого вересня стартує Всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». До Тернополя свої постановки везуть представники семи театрів України – Львівського, Рівненського, Київського, Чернівецького, Коломийського, Волинського. Фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют» покликаний як відкривати молодих драматургів, так і знайомитися з роботами досвідчених режисерів.
Дуже складно зорганізувати тиждень, тиждень ну, такої мистецького дійства, щоб ці вистави, які, на які будуть приходити тернополяни і гості міста, щоб вони були направду достойні в, в, от, в, тій художній, в тому художньому рівні, в тій, в тій планці мистецькій.
В організаторів фестивалю знову проблеми з його фінансуванням. Через це, а ще через нестабільну ситуацію на сході України, до нас знову не можуть приїхати закордонні колективи.
Планували, що приїдуть з Польщі. Також була домовленість. Вже родина, знаєте, як то є в Польщі, вони ж чують про те, що, що, що в нас в Україні. Війна, десь стріляють і тому подібне. І кажуть, телефонує мій директор і каже: вибач, будь ласка, не можемо, деякі артисти не можуть виїхати через те, що знаємо про таку складну ситуацію у вас. Так само і з ми, Олегом Петровичем, з румунами.
Організатори розповідають, у постановках підніматимуть найактуальніші теми. Йтиметься про те, що відбувається на мапі України.
Всі квитки продані за місяць вперед, тому що театр стає цікавим. В основному ходить в театр молодь, але і старша кавалерка встигає.
Відкривають фестиваль сімнадцятого вересня героїчною трагікомедією «Слава героям» Павла Ар'є в постановці тернопільського режисера В'ячеслава Жили.
Щоб цей фестиваль був потрібен всім, не лише театру і, і пресі.
А закриється фестиваль двадцять п'ятого вересня драмою «З любов'ю Оскар» у постановці Волинського академічного драмтеатру.
Тому е, я думаю, що в цьому році це буде цікаво в міру того, під обіцянки їдуть, як ми потім будемо там з ними робити.
Ціна квитків від тридцяти до шістдесяти гривень.
Якщо є запитання, я можу.